Пане Юрію, а що пропонується людям? Ну, от, ви як місцева влада, так, чи я не знаю, чи це центральна влада рекомендує, да, евакуацію. А питання в людей, яке виникає, а що ми отримуємо, ну, куди ми евакуюємося, що ж ми будемо бомжувати десь, тут у нас свій дім хоч якийсь є. Ну, так часто я з Херсонщини знаю ситуацію таку. От, коли кажуть, евакуюйтеся, да, ну, просто мені це, ну, якби ближче, я знаю конкретні ситуації.
Ну, це не тільки з Херсонщини, я думаю, що про будь-кого можна так сказати.
І, звичайно, що люди перше, що запитують, так а куди ми маємо їхати, і підсумку людям не дають там ніякого житла, наскільки мені відомо. Люди отак от тиняються просто по країні. А от яка ситуація у вас?
Дивіться, ситуація, я думаю, однакова в Україні, тому що держава одна, закони одні і порядки одні, тому, на превеликий жаль, подібно, не те, що подібна ситуація. Розкажу як. Люди сказали, ми б готові були, умовно, евакуюватися там ще і півроку назад, і рік тому, якби нам, ну, скажімо, дали б там держава якісь кошти і сказали, ви собі можете купити чи квартиру, чи будинок, поїдьте, тобто виберіть те, що ви хочете, а не те, що ви нам запропонуєте, коли вже буде там примусова евакуація. Звичайно, всі розуміємо, що це великі кошти. Держави, ну, людей, наскільки знають, які підлягають евакуації десь до 200 тисяч умовно в Україні. Тобто це, якщо навіть по 500 тисяч, це, ну, там 20 мільярдів, тобто, ну, великі досить такі кошти.
Ви знаєте, пане Юрію, якщо по Києву пройтися по новобудовам, то стільки незаселеного житла, стільки квартир, які просто стоять, ну, типу, от вони побудовані, але воно не використовується для життя людей.
Угу. Ну,
І, звичайно, що я думаю, що в держави є важелі, особливо в умовах воєнного стану, якось на це впливати.
Дивіться, ми це чудово розуміємо, але ми розуміємо, що того новозбудованого житла є власники, це, як правило, приватні власники, держава не має права втручатися в приватне життя. Тобто тут ми пішли по іншому напрямку.
Отже, воєнний стан, держава може і конфісковувати те, що потрібно для держави.
Я думаю, це питання, можливо, на рівні Міністерства відновлення, скажімо, чи віце-прем'єр-міністр треба вирішувати, ну, не на моєму рівні, розумієте.
Ну, ми розуміємо, звичайно, вашу ситуацію.
Я хочу... Так, моє завдання вирішити питання, наприклад, людей, які безпосередньо проживають в моїй громаді. У нас є певна кількість, певна база будинків у селах, які знаходяться в більш безпечних місцях, тому що пів громади в мене при кордоні, пів громади більш безпечні, і тому практично зараз всі ці будинки, десь і квартири зайняті цими людьми. Тобто міграція в межах громади, також міграція в межах міста, тому що дуже багато будинків і в місті, де там чи старички, хто помирав, хто куди повиїжджали, люди дуже радо пускають людей, аби тільки будинок зберігся, щоб хтось там жив, єдина мова там платити за комунальні послуги, все, тобто людям абсолютно безкоштовно пускають. Плюс ми в себе зробили таке як притулок, центр, де першим людям, де ніде жити, вони збираються в цьому притулку. Далі вони хоч відіспляться в нормальних умовах, тому що є там деякі бабусі неділю не спали, в підвалі жили і там на самій воді, умовно, бо неможливо було до них добратися. Зараз ми їх всіх розселяємо фактично. Сьогодні дві останні сім'ї, ті, які є, також даємо нормальні умови, іноді навіть умови кращі набагато, ніж там, де проживали люди до того. Крім того, ми організували себе таку групу, називається, ну, телеграм-канал, зробили по міській раді, називається «Разом з Рижівкою». Понад 1000 людей місцевих включилося в цій групі, пропонують свою допомогу, тому що багато людей була скотина, домашні тварини, пропонують люди корм, пропонують там і буряки, і дерть, і сіно для корів чи для коней, пропонують зоозахисники навіть виїхати на місто тих тварин, які лишилися прив'язаними, бо навіть є такі випадки, коли люди просто не встигали відв'язати своїх домашніх улюбленців, бо відв'язати корови чи коня, чи овець якісь таке. Тому от їдуть туди зоозахисники, будуть максимально забирати, де це можна, домашніх тварин.
Угу.
Організували великий гуманітарний штаб. Сьогодні декілька фондів приїжджають відразу, і, умовно, кожна людина десь кілограм по 50 різної допомоги отримує. Це і продукти, постільна білизна, посуд, хімія, гігієна, одяг. Тобто люди на самоті не лишаються. Плюс до всього ми зробили для себе вже базу повністю всіх людей, щоб знали, ми вже знаємо, де вони живуть, чи в Білопіллі, чи в Сумах, там, чи в інших навіть містах, але це не має значення, де живуть, це все наші люди, і ми отримаємо з ними контакт для того, щоб ми далі вирішили ці питання.